А ви готові до Нового року?
Фіш-сервіс готовий. У нас є червона ікра, чорна ікра, слабосолона рибка.
Ні, чекай, я тебе. Бо як це нове. Ну чого ми так запитуємо? Тому що Новий рік без ікри не може бути. На столі зараз у всіх на столі має бути но, на Новий рік ікра, правильно?
Ні, не може.
Тому
Обов'язково. Червона — це обов'язково, ну а чорна там вже по бажанню і по можливості.
ну, зараз на столі тут два види ікри, але взагалі у нас десь сім-вісім видів ікри.
Так у нас ще там, Влад, покажи там.
Да, ще у нас там є форель, чавича, кита, горбуша, кіжуч, нерка.
Щук, щуки.
Ну, просто тут найпопулярніше стоїть, тому що це сьогодні який у нас день? Сьогодні середа, горбуша і кита.
Це тут стоїть моя найулюбленіша.
Да, горбуша і кита. І, і, і чорна преміум, та, яка найбільш ходова. Тому, ні, а Новий рік, на Новий рік шуба треба, щоб була на столі чи ні?
Ну, ти знаєш, зараз, е, якщо раніше олів'є і шуба це обов'язково, то зараз вже нові там салати.
Чи зараз, напишіть в коментарях, а шуба на Новий рік треба? Обов'язково. Коротше, якщо у вас і шуба стоїть на Новий рік, то оселедець у нас також є.